Реабілітація після війни та повернення до мирного життя. На першому регіональному ветеранському форумі обговорили дорожню карту фізичного та психологічного відновлення захисників. Захід зібрав учасників бойових дій, політиків, посадовців та громадських діячів. На початку форуму до присутніх звернулися бійці із самісінького фронту. Про що говорили – далі у сюжеті. Фізичне відновлення та соціальна адаптація учасників бойових дій. На регіональному ветеранському форумі назвали ключові напрями роботи щодо проблеми повернення військових до мирного життя. До дискусії долучилися й самі захисники, що наразі боронять країну від окупантів.
Наш госпіталь, він не розрахований на таку кількість людей, тому важливо, щоб зараз пропрацювати варіанти, щоб, можливо, в кожному з наших чотирьох районів створити саме такі реабілітаційні центри, госпіталі для ветеранів, які будуть мати статус ветерана. Тому що контузії, каліцтво, поранення, вони не проходять швидко.
Інклюзивний простір, готовність суспільства взаємодіяти з ветеранами та можливість самореалізації – те, що необхідно взяти до уваги у роботі над комплексною програмою адаптації військових. Відправною точкою дорожньої карти має стати можливість працевлаштування, кажуть чиновники.
Один із варіантів адаптації ветерана до мирного життя – це реінтеграція через роботу, освіту, перекваліфікацію або відкриття власного бізнесу. Роботодавці, по-перше, мають з честю і повагою зустрічати цих працівників. І про це, якщо пам'ятаємо, говорив президент в своєму зверненні. І по-друге, це колективи мають бути готові до взаємодії з ветеранами.
Також у регіоні планують створити реабілітаційний комплекс. Обласні керманичі сподіваються на співфінансування держави у реалізації проєкту. Серед усього нагадали і про спеціальні умови кредитування ветеранів та отримання ними житла. Реформувати під адаптацію ветеранів потрібну інфраструктуру загалом. Та найголовніше – збереження людського ресурсу.
Мова йде про відновлення функціональності та повернення ветеранів до активного життя. Напрямок реабілітації є принципово важливим. Як медична чи фізична реабілітація, так і психологічна адаптація. Причому напрямок якраз психологічної допомоги є на сьогодні суперпріоритетним. І стосується він не тільки ветеранів, а і тих мешканців нашої держави, які пострадали внаслідок війни.
Бійцям, що пройшли пекло війни, потрібна моральна підтримка і розуміння, каже регіональна координаторка програми ментального здоров'я Вікторія Шепель. Насамперед, ветерана варто сприймати не як представника соціально вразливої категорії населення, а як потужний людський ресурс.
Підтримка ветерана – це не про допомогу соціальну. Підтримка ветерана – це розуміння того, що Це, по суті, наш національний добробут в майбутньому. І це потужний потенціал, кадровий потенціал, який потрібно максимально використовувати і залучати до всіх соціально-економічних процесів, які відбуваються в країні і в громаді, зокрема.
Щодо готовності медичних установ регіону приймати ветеранів на лікування та реабілітацію, тут таку допомогу надають з 2014 року, спочатку АТО ООС. І з кожним роком кількість ліжок в установах збільшують. Єдине, що лишається проблемним – це наявність спеціалістів.
Перший, який ми отримали виклик, це було кадровий потенціал. Значить, це недостатня кількість кадрів, яка повинна бути залучена для надання допомоги нашим військовим. Другий виклик, мабуть, це все-таки ж було оснащення наших відділень, тобто це був і загальний стан, і приміщень, і матеріально-технічна база, і обладнання.
Дефіцит кадрів вирішуватимуть завдяки співпраці з Черкаською медакадемією. Студентів закладу навчатимуть на ерготерапевтів, реабілітологів та їхніх помічників. Самі ж ветерани, які взяли участь у дискусіях, зауважують, мирне населення має підтримати захисників у самореалізації, наприклад, спорті чи політиці, додає ветеран АТО, спортсмен та депутат Черкаської міськради Сергій Прядка. І доводить це власним прикладом.
І коли я отримав поранення, ну, я не розумів, що, ну, як далі жити. І мене почали волонтери витягувати у Харків на ігри героїв. Я почав займати там призові місця, і я вирішив стати сильним. Я знайшов тренера, почав займатися, попав у збірну, взяв золото, почав вітрильний спорт розвивати, став депутатом Черкаської міської ради. Я дав пропозицію, і департамент соцполітики створив програму забезпеченням ветеранів автомобілями. Хто отримав першу, другу групу, ампутація і хлопці, які пересуваються на візках.
Ветеран АТО і спортсмен Вадим Мазніченко звернув увагу й на тих, хто в результаті війни потребує паліативної допомоги.
Це Женя, він з Черкаської області, Смілянського району, який отримав поранення і зараз знаходиться в Модричі, в реабілітаційному центрі, і мати платить за нього гроші там. Це він пішов до війни. До війни. Він таким пішов. На жаль, поки що за пакетами ЦЗУ дуже мало таких реабілітаційних центрів працюють. Хотілося б зробити на цьому акцент І працювати зі всіма реабілітаційними центрами, щоб працювали за пакетами НСЗУ, і їхня родина не платила за його перебування там.
За результатами панельних дискусій пропозиції направлять до профільних міністерств. Це допоможе створити якісну державну програму фізичної та психологічної реабілітації ветеранів, а також їхньої адаптації в мирному житті. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».